Добрий день, господарі, у вашій оселі, з Різдвом Христовим та з добром усім! І з вечерею усіх смачною, з йорданською святою водою, щоб Ісус, що народився, завжди в потребі заступився.
За весь рід, за всю родину, за нашу неньку Україну колядників прийміть у дім.
А чи колядників тут чекали?
Чекали!
Тож ми до вас і завітали.
Дозвольте колядувати!
Під віконцем горличка співала, вона господаря викликала. Де ж той пан господар, та й виходить, нехай йому нива гарно родить. Нехай пан господар та й виходить, нехай йому нива гарно родить. Під віконцем горличка співала, господиню із Різдвом вітала. Де ж та господиня, та й хай вийде, хай і щастя й радість в хату прийде. Де ж та господиня, та й хай вийде, хай і щастя й радість в хату прийде. Під віконцем горличка співала, всій родині щастя бажала. Ой, пошли вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі і багаті. Ой, пошли вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі і багаті. Ой, пошли вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі і багаті.
Радісні свята йдуть до нас і дають такий наказ. Вам, господарі, бажаєм, щоб завжди у вашій хаті та було всього багато.
Качка печена, ковбаска, пироги, калач, закваска.
Фаршировані курчата, смажені поросята.
Холодець з вогнистим хроном, ще й наливка з самогоном.
Голубці, крученики і сиром вареники.
Щоб родили груші й вишні, і щоб дочки заміж вийшли.
І сини, щоб одружились, і всі в хаті помістились.
Щоб у вас в новому році не кололо в спині, в боці.
Щоб здоров'я на вас напало і ніколи не відпускало. Не хворійте, не зітхайте, ще й багато грошей майте.
Ворогів перепили і щасливими були.
Хоча у нас війна вирує, та дякуючи нашим захисникам, Україна колядує. Просимо Бога, щоб кожного воїна захистив, і чекаємо їх всіх з перемогою.
Ми вміємо не лише колядувати, а й ваше майбутнє передбачати.
І ми можемо зробити це навіть зараз із нашої чарівної різдвяної торби. Ой. Так, тут побажання. Сонечко у вікно загляне, любов нова несподівано нагряне. Та ну беріть уже ж.
У наступному році вас чекає вашу родину поповнення.
А ну, хлопці, заберіть. Беріть ще є.
Ще. Ой, у вас усе в житті буде солодко.
Будь ласка, а чого ви хочете в наступному році? От чого ви бажали?
Миру, перш за все.
Миру. Всі бажають миру, да, всі, кого б не питали. Зараз такий час. Ну давайте подивимося, що вас чекає в наступному році. О!
Ой, тримайтеся, на вас нападуть гроші, і ви не зможете від них відбитися.
Ну, це така приємна новина. Ну, гроші – це ресурс, це енергія, якою можна щось робити і творити.
О, а тут побажання. А ну ж. Так. Весь рік ви будете в центрі чоловічої уваги. Прекрасно. Тоже. Квіти, компліменти, подарунки. Ось що вас чекає в наступному році. Ой, це вам знадобиться в наступному році. Щоб автографи давати, треба ручку завжди мати. Дякую. Ну давайте читайте, що у вас тут.
Куплю путівку і плавки, чекає мене на зарплату.
Надбавка чекає на зарплату.
Чекає гарний отдих.
Да. Давайте до чоловіка.
Да?
Давайте, а ну-ка на вас що чекає в наступному році.
Жіночої уваги, мабуть.
Давайте. Ой.
На вас чекатиме в наступному році легкий флірт.
Так і, так і повинно бути. Так і повинно бути.
Да. О!
У вас все в житті буде в шоколаді.
О, да. Мужчина. На вас чекає вибух яскравих емоцій в наступному році.
Борис Петрович, давай об'єднуватися.
О!
Пийте щодня пиво, проживете весь рік щасливо.
Щасливо! А ну-ка, щось там ще є. Ні-ні-ні, є. От, вашому чоловікові пощастило, подарунка не треба буде купляти, вже під ялинку він є.
Веселе буде вас дозвілля.
І повна хата, і новосілля.
Куми в гостях частенько будуть, рідня і друзі не забудуть.
Нехай святвечір разом з вами за святковими столами заспівають колядки гучні і щедрівки голосні.
Полем стелиться, сніг хурделиця, і мороз у вікно загляда. Він дарує нам із колядками нову радість, різдвяні свята. Він дарує нам із колядками нову радість, різдвяні свята. Тиха ясна ніч над оселями, в небі зірка зійшла золота. Україною благовість іде, нова радість, різдвяні свята. Україною благовість іде, нова радість, різдвяні свята. Хай здоровиться, хата повниться, хай добро принесе коляда, а господар нас до стола веде, нова радість, різдвяні свята. А господар нас до стола веде, нова радість, різдвяні свята.
Українці ми то
На щасливі многі літа, будьмо щедрими, обнімімося, нова радість, різдвяні свята. Будьмо щедрими, обнімімося, нова радість, різдвяні свята. Будьмо щедрими, обнімімося, нова радість, різдвяні свята. Нова радість, різдвяні свята.
Від Різдва і до Різдва ми бажаємо вам добра.
Сім'ям вашим і родинам, нашій ненці Україні, нашій славній Полтавщині миру, спокою бажаєм.
Щоб достаток був до краю, щоб родило цілий рік, щоб щасливим, довгим був ваш вік.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра. А на цьому слові бувайте щасливі, бувайте здорові!
Дякую.